Привіт, малята! Мене звати Катруся. На вулиці чудова зимова пора. І я вирішила погратись на вулиці зі своїм другом Максимом. Але він не знає послідовності одягання на прогулянку. Дітки, давайте йому роз'яснимо, що за чим потрібно одягати. Для початку одягаємо колготи, потім шкарпетки, футболку, а далі теплі штанці, зимову кофтинку, теплі чоботи, зимову шапку, куртку, шарф і рукавички.
Дякую, малята. Ви мені допомогли зібратися на зимову прогулянку. Я дуже вам вдячний. Ми тепер з Катрусею будемо грати в сніжки, кататися на санчатах і на лижах.
Дякую, малята! До нових зустрічей! Бувайте!